Друзі, вітаю! двадцять друге лютого. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні з'явилися подробиці угоди, яку ми можемо підписати зі Сполученими Штатами Америки про використання корисних копалин України. Спільне використання. Ну, власне, це наша ідея, яку ми пропонували Трампу ще восени минулого року. Ну і також стало відомо, що Зеленський пропонує Трампу зустрітися, обговорити деталі, певне, цієї угоди, і не лише цієї угоди. І також стало відомо, що Сполучені Штати Америки пропонували нам відкликати нашу резолюцію з Організації Об'єднаних Націй, де ми засуджували російську агресію, а поляки кажуть, не хвилюйтеся за Старлінки, ми їх будемо оплачувати і навряд чи Маск їх відімкне. Давайте зараз спробуємо з цим всім розібратися. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям і обов'язково пишіть свої коментарі, друзі. Власне, про що я вас прошу, вони допомагають просувати україномовний контент на платформі YouTube і так більше знають правдивої інформації, і ви долучаєтеся до дуже благородної справи, а саме, ви допомагаєте навчати більше українців політичної грамотності, бо саме тут я і роблю це для вас, мої дорогі підписники і випадкові глядачі каналу. Отже, давайте про все це зараз по порядку. Підписання угоди про рідкоземельні метали сьогодні не відбулося. Вранці я вам розповідав про те, що видання Washington Post з посиланням на джерела в українській владі говорило про те, що дійсно сьогодні цю угоду підпишуть, але не підписали. Чому, власне, вона не підписана? Сьогодні видання ен ве і «Економічна правда», це розділ «Української правди», опублікували інформацію про те, що мовиться у цих угодах. Вони нібито мають у своєму розпорядженні тексти угод. Чому я говорю нібито? Тому що верифікувати я цього не можу. Видання поважні, тому можемо поговорити про інформацію, яку вони публікують, але сто відсотків говорити, що це відповідає дійсності, я, чесно кажучи, поки що не наважуюсь. Втім, що ж, власне, мовиться у цих угодах, нібито. Угода між США та Україною передбачає створення комерційного фонду, у якому Сполучені Штати Америки матимуть сто відсотків фінансового інтересу, а Україна виділятиме на нього кошти. Які ж, власне, умови? США закликають Україну відмовитися від п'ятдесяти відсотків своїх доходів від природних ресурсів, включаючи корисні копалини, газ та нафту, а також від доходів від портів та іншої інфраструктури. Гарантії безпеки для України в цій угоді відсутні. Сполучені Штати Америки будуть отримувати дохід з окупованих територій після їх звільнення, але в якому відсотку поки що невідомо. Доходи будуть направлені до фонду, в якому США мають сто відсотків власності. Україна має вносити внески до фонду доти, доки він не досягне п'ятсот мільярдів доларів. Сполучені Штати Америки можуть реінвестувати частину доходів у повоєнне відновлення України. Можуть, але ж не факт. І угода про фонд не буде суперечити іншим міжнародним зобов'язанням України, а також майбутній інтеграції до Європейського Союзу або інших об'єднань.
З такими умовами Зеленський не погодився, як пишуть видання. Ну і, власне, угода справді до сьогоднішнього моменту, от коли я вам розповідаю і записую це відео, вона не підписана. І нібито йде мова про те, що ми прагнемо зменшити об'єм цього фонду з п'ятисот мільярдів доларів до ста мільярдів. І є повідомлення про те, що нібито Зеленський запропонував Кіту Келлогу, який був у нас і сьогодні в Україні, мовилося якраз про цю угоду, аби Дональд Трамп зробив йому запрошення до зустрічі. І вони вже конкретно обговорили цю угоду як умову подальшої співпраці Сполучених Штатів Америки і України. Друзі, наголошую вам на тому ще раз, що ця угода не опублікована у засобах масової інформації, ми не знаємо її деталей. Але те, що на сьогоднішній день вона є предметом серйозної дискусії, ну і навіть, знаєте, такої певної суперечки публічної між Білим домом та Києвом, ну це більш ніж очевидно. Втім, варто зважити на те, що ми справді пропонували першими таку саме угоду у вересні минулого року. Дональд Трамп зацікавився цим, враховуючи наше надскладне становище, він зараз намагається спекулювати. Враховуючи його зухвалість і те, якими, власне, способами і методами він вів свій бізнес, я не виключаю, що такі умови можуть бути висунуті. В будь-якому випадку нам не варто їх відкидати. Сьогодні дуже багато заяв є від влади про те, що ми будемо говорити про цю угоду і ми будемо досягати спільних позицій, які будуть взаємоприйнятними. Тому справді цю історію не варто викидати на смітник, а варто її обговорювати, дискутувати і намагатися підписати таку угоду, тому що, ну, я в цій частині згадую чимало таких, знаєте, мемів. Давайте краще ми станемо п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки, аніж потрапимо під окупацію Росії. Втім, в будь-якому випадку нам треба відстоювати своє суверенне право на незалежну державу. Тому зараз така складна дискусія довкола підписання цієї угоди. Ну і також сьогодні стало відомо про те, що адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа просила Україну відкликати свій проект резолюції Генасамблеї ООН із засудженням Росії та вимогою до Москви вивести війська з української території. Я вам про це розповідав у вранішньому відео, і, за словами джерела Вашингтон Пост, спочатку Вашингтон запропонував нам змінити проект резолюції ООН, щоб зробити її слабшою, коли ж ми не погодилися, сказав: відкликайте. Нас, звісно, це обурило, і ніхто відкликати цю резолюцію не буде. І, звісно, зараз позиція Дональда Трампа, який активно підтримує Путіна, нам зовсім неприйнятна. Вона абсолютно не сприймається більшістю у Європейському Союзі, хоча окремі члени Є С та, до прикладу, Велика Британія доволі лояльно ставляться до таких намірів Трампа замирити Путіна. Але ми продовжуємо відстоювати власне свої позиції, в тому числі і в Організації Об'єднаних Націй.
Пізніше Сполучені Штати Америки внесли свою резолюцію, де врахували нібито пропозиції Росії, для того, щоб взагалі там врахувати нібито, знову ж таки, нібито говорю, тому що поки що конкретної інформації немає, ми її дізнаємося в понеділок. Так от, врахувати там позиції щодо усунення першопричин конфлікту, як каже Москва. Ну а першопричини, на їх думку, це нацистська влада в Україні, це фашизм, це ущемлення російськомовних і так далі. Все в їхньому стилі. На жаль, Трамп на це нині ведеться. Він намагається використати російсько-українську війну виключно в своїх державних бізнес-інтересах. Я їх так називаю. Але навряд чи Трампу вдасться досягнути повністю своїх цілей, тим більше, що Трамп все ж таки поступливий, коли на нього тиснуть. У нас має бути більше інструментів тиску на нього, і нам в цьому мають допомогти європейці. Поки що говорю все, знаєте, так, в перспективі, втім, не втрачаємо надії, що ми свої позиції все ж таки відстоїмо. От, до прикладу, історія із Старлінками, про що я вам говорив вранці, про те, що нібито Ілон Маск розглядає варіант відключення Старлінків, якщо ми не підпишемо угоду про рідкоземельні мінерали. На перший погляд це видавалося вкидом, я бачив чимало коментарів у себе в мережі Facebook, де мені писали підписники, що, мовляв, це нереально, коли є контракти і так далі, і взагалі це, можливо, не відповідає дійсності, це вигадка. Але, друзі, ні. Сьогодні цю новину активно почали коментувати і в Україні, і за кордоном. Зокрема, віце-прем'єр Польщі Кшиштоф Гавковський сказав, що не вважає можливим відключення в Україні терміналів супутникового зв'язку Starlink, оскільки польська сторона їх оплачує. Тобто Ілон Маск не задарма нам надає ці послуги, а ми за них платимо. Ну, як ви знаєте, до прикладу, то наш дуже скромний фонд два Старлінки хлопцям на передовій оплачує вже третій рік поспіль. І їх також не можуть відключити, тому що ми з вами особисто за них платимо, друзі. І тому наші бійці постійно е, зараз мають дуже е, стійкий зв'язок. Знову ж таки, завдячуючи Ілону Маску, але не безкоштовно. Так от, Гавковський наголосив, що Польща продала Україні придбані термінали Starlink і буде їх платити і надалі. А загалом, за його даними, Польща оплатила майже двадцять тисяч терміналів Starlink, які використовуються не лише у військових цілях, а й для зв'язку на прифронтових територіях. Ми два, вони двадцять тисяч, інші також багато платять, тому Ілон Маск отримує з цього гроші, але наміри такі в нього є. І я не виключаю, що він справді може їх відключити. Ілон Маск дуже легко може прощатися зі своїми грішми, а потім отримувати набагато більші доходи. І також стало відомо про те, що Велика Британія до третьої річниці повномасштабного вторгнення, яку ми будемо не святкувати, а відзначати в поганому сенсі цього слова в понеділок, двадцять четвертого лютого, так от вони готуються оголосити про нові заходи підтримки України та притягнення Москви до відповідальності. Якими можуть бути ці заходи?
Сказати складно, тому що Європа і лише роздупляється на тлі не дуже привабливої позиції Трампа по відношенню до України, але привабливої до Путіна, і зараз переорієнтовується у безпекових питаннях. Уже навіть відомо про те, що вони створюють фонд додаткової допомоги для України на суму двадцять мільярдів євро. І також Європейський Союз вивчає додаткові способи використання заморожених активів Російської Федерації на його території, зокрема їхню конфіскацію для відшкодування збитків Україні. Про це пише видання Bloomberg. Це, друзі, дуже давня історія, що з початку широкомасштабного вторгнення ці гроші були заморожені. Загалом в Європі заморожено близько двохсот вісімдесяти мільярдів доларів. У Сполучених Штатах Америки ця сума набагато скромніша, щось близько десяти. Дискусія стосовно ухвалення закону, яким можна було б конфіскувати ці активи і передати у спецфонд для підтримки України, триває три роки поспіль, але результату так і не досягли. Зараз знову порушили це питання. У Євросоюзі обговорюють теоретичний варіант конфіскації заморожених активів Росії, якщо вона відмовиться відшкодовувати збитки. Вона відмовиться, однозначно, і вона не збирається нам нічого відшкодовувати. Є інформація про те, що вони можуть погодитися на використання цих активів для відновлення України і відновлення тих територій, які вони окупували. Але, ну, за великим рахунком, міста на територіях, окупованих Росією, фактично знищені вщент. І туди навіть замало буде триста мільярдів доларів їхніх активів. Тому вони, власне, і можуть запускати таку тезу. Варіант повної конфіскації російських активів відхилили окремі країни-члени Європейського Союзу, зокрема Німеччина та Франція. Саме тому, що вони вважають, що правові та економічні наслідки такого кроку можуть бути дуже-дуже критичними для усієї Європи. А те, що критично це для нас, то їх, чесно кажучи, як ви бачите, не дуже бентежить. Ну і також е, у Європі зробили заяву стосовно тарифної політики, тарифної війни Дональда Трампа проти Європи. За оцінками Європейського Союзу, перша хвиля тарифів президента США Дональда Трампа на сталь і алюміній завдасть удару по експорту Є С на суму близько майже тридцяти мільярдів доларів. Це дуже велика цифра. Поки що у відповідь ніяких тарифів Європейський Союз на американські товари не вводив. Є С боїться Трампа, тому що цієї каденції Трамп суттєво відрізняється від того, як він провадив політику, коли був сорок п'ятим президентом. сорок сьомий президент зовсім не такий. Але суть, в принципі, зрозуміла. Ну і також стало сьогодні відомо, зі слів самого Трампа, що він запропонує Сі Цзіньпіну та Путіну скоротити військові бюджети в половину і вірить, що вони це зроблять. Я особисто не вірю. Не вірю, що це зробить Сі Цзіньпін, і не вірю, що це зробить Путін. Але Трамп вірить. Ну, окей, почекаємо. Можливо, він був правий. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Будь ласка, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, обов'язково пишіть коментарі, не шкодуйте вподобайок, вони допомагають просувати україномовний контент на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!